Всім привіт! Запрошую вас на прогулянку по продуктовому магазину в Чехії. Це невеличке містечко, магазин Пенні, квіти в акції, як бачите, вже трошки потрепані життям. Продукти майже такі самі, як і у нас. Ціни доступні, чай, кава, чай в основному тільки в пакетиках. Це вершки дуже цікавої форми. От там зверху відкривається. Згущене молоко у них є з какао і без, і от в таких тюбиках продається. Дуже великий вибір випічки. До речі, там от бачили акція дев'ять дев'яносто, це по-нашому двадцять гривень за булочку з пеканом і медом. Порошки, різна хімія, освіжуюче повітря, пива. Всього в цьому магазині небагато, але є все. Небагато видів я маю на увазі. Це заморозка. Я вибрала собі сьогодні китайську суміш, тому що дуже люблю азіатську їду. Але заморозка є будь-яких видів і по доступним цінам двадцять-двадцять п'ять корон. Тут ми бачимо галушки, це вже прям чеське національне, кнедлики, галушки, картопляні кнедлики, брускети різні, чи як вони називаються, кульки картопляні. Ось це дуже цікава штука, пряник для стругання. Не знаю, <laughs> на що вони його використовують. Це, бачите, зелі називається. Я думаю, що це капуста, не знаю. Просто цікаво, що цього багато і це купують. Це вже такими якби слайсами нарізаний бурячок. Різні соуси. Ось це у нас морковка з петрушкою, напевно, в суп чи в суп-пюре. В різному вигляді, квадратиками, полосочками. Це у нас селера, натерта в баночки. Це вже посмажена цибулька. Не знаю, посипати кудись зверху. Такого в Україні не бачила, тому показала. Різні соуси, ось вже готові, великі порції, азіатські соуси, напевно, дуже смачно. Це срірача, соус гострий. Макарони, от такі от ньокі є, також вони полюбляють, як не дивно. Я думала, це щось азіатське, але чехи полюбили таку страву. Не знаю, мені вони не дуже подобаються. А тут, до речі, рисова локшина. Показала вам, що вага двісті грам і коштує тридцять корун майже. Я думаю, що це досить недорого. Йогурти, молочку чехи дуже люблять. Молочки дуже багато, різного виду сири, сметани. Ось такий мені дуже сподобався, він якийсь напівпрозорий. Написано, що дозріваючий сир. Не знаю, не пробувала і не дуже хочу. А безлактозних продуктів досить мало, але вони є. І ось такий милий куточок, де кожен сусід може написати свою об'явку. У мене вийшло шістсот сорок три коруни на три-чотири дні продуктів. Не знаю, багато це чи мало, це тисяча двісті вісімдесят гривень. Напишіть ваш коментар і підпишіться на канал.